У мене є мрія. У мене є мрія. У мене є мрія. У мене є мрія.
У 1925 році Сполучені Штати скинули атомні бомби на Хіросіму та Нагасакі в Японії, які їм більше не потрібно було використовувати, зануривши японський народ у пекло. Так, це було саме пекло, яке неможливо описати. Японський народ смертельно ненавидів Сполучені Штати! Але! Сьогодні, 25 років по тому, Сполучені Штати є вірним союзником. Японія користується найсильнішим у світі рівнем захисту під ядерною парасолькою США. 80 років кардинально змінили відносини між Японією та США. Сама історія це довела.
У мене є мрія. У мене є мрія. У мене є мрія.
Дорога, якою я йду, нерівна. Так, жахливо і жахливо нерівна. І моя дорога попереду, мабуть, набагато нерівніша. Однозначно не пряма дорога, вона так звивиста. Але я маю любити свого ближнього, як себе. Гріх зневажати свого ближнього.
У мене є мрія. У мене є мрія.
У мене є мрія.
Ось це років по тому ми, українці та росіяни, зможемо сісти разом за стіл братерства та прагнути вічного миру у світі без війни з партією миру всесвіту. Просіть, і буде вам дано! Шукайте і знайдете! Стукайте, і вам відчинять!
У мене є мрія.
Ви можете назвати мене дурним!
У мене є мрія.
Ви можете назвати мене дурним!
У мене є мрія. У мене є мрія. У мене є мрія.